Всім вітання! Пригостили мене друзі квасом з чорнобривців. Дуже смачний, настільки газований і смачний напій. Ну, я використала трішечки цього квасу для приготування хліба. Що роблю? Беру дві склянки, три склянки борошна, сіль, якщо ви любите спеції або якесь насіння, трішечки дрібку просто соди і одна склянка квасу. Замішуєте, вимішуєте це тісто. І от я викладаю просто на пергамент, на сковорідку. Ось так піднявся хлібчик. Він не пористий, буває в мене і такий виходить дуже пористий. Цей не пористий вийшов, напевно, треба трошки тісто не таке круте робити, але на смак дуже смачний. І свій домашній хлібчик. Всім смачного!